Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І ще один блок буде зараз їхати на пошту на відправочку. Це Д65. Замовлення клієнта, там ще багато запчастин з ним, замовлення в районі 50 тисяч. І одна позиція з них — це блок. Там ще колінвал, вкладиші, повністю все. По ціні такий коштує 15 тисяч гривень. Що я вам показую. В середньому вони в нас так і коштують. Якщо продзвонити по розборках, ціна блоку зараз десь від 10 до там 13-14 тисяч, в залежності від його стану. В нас це найкращий стан, що в принципі можна підібрати, тому по ньому і така максимальна ціна 15 тисяч. Все повністю перевірене, можна його ставити. Трошки ближче вам його покажу. Так що, друзі, така позиція є. Я не можу сказати, що вона там мега ходова, що кожного дня їх беруть. Ну, раз там в 2 неділі одна штучка в нас їде. Тут, на жаль, зафальовано, я вам не зможу показати його стан. Але по нашій статистиці ще жодна людина, хто в нас замовляла блок, не відмовилася від нього на пошті. А люди, коли приїжджають на пошту, його, звісно ж, перевіряють з мотористами там повністю. І більш того, жодного дзвінка не було потім в процесі експлуатування чи установки, що щось не підходить. Так що, друзі, зверніть увагу, що в нас таке є. І якщо вам воно потрібно, будь ласка, будемо раді вам відправити по всій Україні. Ми відправляємо наложкою, тобто нічого не треба нам платити наперед. Відправили вам, по пошті ви приїхали, продивилися, все порядок, забрали, поїхали ставити. Все, дякую вам за перегляд, підписуємося на наш YouTube канал, гарного вам дня.